Усім привіт, агенти! Спершу хочу висловити співчуття родинам загиблих після удару московитами по Кривому Рогу четвертого квітня. Вдень я був на тому самому місці, а ввечері сталася така трагедія. Ці нелюди роблять злочини по всій нашій країні – Харків, Миколаїв, Запоріжжя, Херсон, Київ та інші мирні міста. Потім брешуть про якісь військові цілі. Кожен росіянин, який доклав хоча б один рубль до бюджету свого рашистського режиму, винен у всіх цих смертях, які ці кончені сусіди спричинили. І після такого я вчергове задаюсь питанням, як можна досі спілкуватися з цими тваринами в російських ігрових спільнотах, грати в їх ігри, слухати їх музику, чи дивитись їх ютуб, а ще гірше створювати контент на зрозумілій їм мові. Я для себе давно відповідь знайшов, а ви? Переводьте свою ненависть до московитів в щось конструктивне. Якщо ви не в З С У, то допомагайте їм. Поки ви в тилу, у вас є час, українізуйтесь, щоб в майбутньому московити не могли зрозуміти жодного українця і не казали, що прийдуть до нас звільняти російськомовних. Подумайте над цим. Сподіваюся, що переважна більшість моєї аудиторії вже давно визначилась, тому дякую, що дивитесь та робите вибір на користь українського. Отже, перейдемо до теми нашого відео. Це ось такі коліна, які ми могли отримати як нагороду. Це бренд Чешка, мають вони назву Turmoil, Сум'ятиця і також Талант, Bewildered, розгублений чи щось таке. Суть у тому, що це перші коліна, які мають талант, який впливає на наш білд. Коли ми стріляємо по ворогам, половина нашої шкоди входить в нашу ціль, а інша половина в якомусь випадковому порядку переноситься на якусь сусідню ціль в радіусі тридцяти метрів. А якщо в цьому радіусі нікого нема, окрім однієї нашої цілі, тоді виходить цей талант якби і не працює, ми наносимо повну шкоду по ворогові. Але він не застосовується по пластинам броні, мається на увазі це ті пластини, які на джагернаутах, на товстяках є. Їх видно імпульсом. Я так розумію, що коли ми стріляємо в одну пластину, то ця шкода не переноситься на іншу. Суть у тому, що цей талант не працює як дилема, а набагато гірше. І я вже казав про це в тижневому відео, що він не переносить мор, не допомагає нам стакати бойовика. Тобто він майже не має сенсу для того, щоб використовувати в звичайних білдах і половинити нашу шкоду на декілька цілей. Хоча хтось з інших англомовних ютуберів зазначав, що, наприклад, ці коліна допомагають активувати талант, який відновлює нам броню за вбивство, Preservation. Тобто вбивство сусідньої цілі також дає нам броню за вбивство. Отже, куди ж їх можна таки використовувати більш-менш ефективно? Як виявилося, це звичайний снайперський білд. Як тільки з'явились ці коліна, я ще пожартував в Діскорді, що можна їх туди вставити, але прийдеться вибирати маленьку складність, саме із-за того, що шкода ріжеться в половину. Але насправді ні, майже завжди вам вистачить цієї половини шкоди. Хоча, можливо, буде трохи складнувато настакатись і важливо підтримувати талант бронежилета Headhunter. Тож, ми просто заміняємо коліна хотшота, розбиваємо таким чином сет, але нам цього вистачить. Єдине, що на цих колінах не можна змінювати характеристики, тому шкоди в голову ми тут не можемо зробити.
Як завжди, піду на свою улюблену контрольну точку сплячий гігант. Головне нам тільки зараз настакатись. Як ви бачите, вилітає подвійна шкода, але от з табаку вилетіла повна, бо нікого поряд не було.
Reinforcements incoming. Heavily armored hostile detected.
Боса поки не чіпаємо, вбиваємо всіх сусідніх мобів. І коли він залишиться сам, нам точно вистачить на нього шкоди. Хто там ще?
Detecting additional hostile contacts.
Ну, ще трошки модифікатори нам допомагають.
Heavily armored hostile detected.
Навіть не знаю, де я вбив боса, але якось так воно працює. Тепер спробуємо ще один варіант. Ще ці коліна можна спробувати ось в схожому гвинтівочному білді. Спочатку я використовував звядаху, щоб підняти шкоду від гвинтівки, так як ми прибрали коліна окопна молитва, але вийшло гірше. Тому я на максимум просто розігнав шкоду в голову. Також використовую тут щит, щоб можна було підійти ближче до ворогів, бо треба мати на увазі, що вісімнадцять вісімдесят шість має доволі маленьку оптимальну дальність тридцять п'ять.
Це не снайперська гвинтівка, у якій сорок п'ять. Рюкзак я використовую Providence, можна іменний, дар, щоб отримати шкоду в голову. Рукавички найманця дають нам шкоду по броні. Іменна маска Knockdown Дуглас Хардінг дає нам ще двадцять відсотків шкоди в голову. І кобура Хасбург дасть нам ще шкоду в голову. Всього в мене вийшло зробити тут двісті один відсоток шкоди в голову. Шкоди, звісно, буде менше, ніж у снайперської гвинтівки, але цього повинно вистачити, щоб настакати та підтримувати талант Determined і вбивати ворогів одним пострілом. Настакатись тут буде складніше, бо нам треба вбити підряд дві цілі, щоб був повний талант Чайнкілера. Тепер повинно вистачати шкоди, щоб шотати мобів.
Reinforcements incoming. Heavily armored hostile detected.
Ну от навіть боса вбила.
Incoming hostiles detected. Heavily armored hostile detected.
Ну, якось так. Пробуйте, експериментуйте. Як на мене, тут є трохи складність саме в гвинтівочному білді, а в снайперському відносно нормально працює. Ну і начебто навіть значно пришвидшує захоплення контрольної точки. Пишіть, що ви про це думаєте, ставте вподобайки, також заходьте до нашого діскорду.
Supply room access unlocked.
Хай всім щастить та мирного неба!